Сего ради мя Отец любит, яко аз душу мою полагаю, да паки прииму ю, никтоже возьмет ю от мене, но аз полагаю ю о себе. Область имам положити ю, и область имам паки прияти ю. Сию заповедь приях от Отца моего. Распря же паки бысть во иудеях за словеса сия, глаголаху же мнози от них: беса имать и неистова есть. Что его послушаете? Инии глаголаху: сии глаголы не суть беснующагося, еда может бес слепым очи отверзти? Быша же тогда обновления во Иерусалимех, и зима бе, и хождаше Иисус в церкви в притворе Соломони. Обыдоша же его иудеи и глаголаху ему: доколе души наша вземлеши? Аще ты еси Христос, рцы нам, не обинуяся. Отвеща им Иисус: рех вам, и не веруете. Дела, яже аз творю о имени Отца моего, та свидетельствуют о мне, но вы не веруете, несте бо от овец моих, якоже рех вам. Овцы моя гласа моего слушают, и аз знаю их, и по мне грядут, и аз живот вечный дам им, и не погибнут во веки, и не восхитит их никтоже от руки моея. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: «Він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його?» Інші казали: «Ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати?» Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима, а Ісус у храмі ходив у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам».
Відповів їм Ісус: Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки.